Друзі, привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Говоримо про Honda Accord сьомого покоління. Так, саме про Honda Accord. Це машинка, яка йшла з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік. Їх, по суті, є дві штуки. Одна для американського ринку, там така побільша машина, це там і седан, і купе. А друга, та, яку ми знаємо, для, абсолютно для нас усіх відома, приємна, класна, багатьом, багатьма дуже бажана машина. А саме європейська версія, така ж сама і продавалася у нас в Україні. І саме про неї ми поговоримо. В наступному відео зразу вам проанонсую, що ми поговоримо з вами про таку машину, як Volkswagen Caddy. Привіт всім підприємцям. Люди давно просили, щоб зробив про якусь таку машинку, якийсь мікроавтобус або про якийсь сапожок, того в наступному випуску буде. Тому підпишіться, щоб не пропустити відео з Volkswagen Caddy. І так, приступаємо. Honda Accord сьомого покоління. Що ж це у нас за машина? Що це за звір, чим його їдять? Про що будемо говорити? Як завжди, поговоримо про те, скільки їх є, які найдешевші, найдорожчі, які нормальні ціни, і трошки зачепимо характеристики. Honda Accord, я думаю, що дуже багато хто з вас, друзі, катався на такій машині, і це дійсно класна, весела машина. Це машина передньоприводна, і багато хто сказав, ну як, недостатньо поворачуємось, да куди ж там. Ви знаєте, Honda так класно попрацювала над підвіскою цієї машини, в неї реально крута підвіска. І так круто крутяться, набирають ходу хондовські мотори, що машина вийшла дуже весела, при тому, що має досить великі габарити. Давайте поговоримо, скільки цих же ж машинок у нас зараз продається. На даний момент на ринку України представлено для продажу цих машин триста чотирнадцять штук. Сказати, що прям супер багато, ні, але і не супер мало, тобто вибрати є з чого, можна буде знайти собі нормальний, приємний екземпляр. Найдешевшу Honda Accord я знайшов, це була машинка три тисячі чотириста доларів дві тисячі третього року з двохлітровим мотором. Вона була під Львовом, вона з газом, там, коротше, газ, ручна коробка передач. І що гріха таїти, машина ржава. Тут зразу ми зачіпляємо, по суті, слабке місце цих машин, е, арки. Дуже сильно гниють арки, е, особливо задніх коліс чомусь, хоча і передні так само йдуть непогано. Це метал у Honda, е, він досить такий, ну, коротше, гниющий метал. Не то, щоб е, машина погана, машина супер. Але от антикорозійки, е, антикорозійної стійкості цій машині, звісно, не вистачає. Тому, якщо ми говоримо про низ ринка, то це буде машина, яка, скажімо так, дуже і дуже буде е, Від вас требувати уваги. Не знаю, кому ця машина підійде, тому що, наприклад, три тисячі чотириста це вже не така маленька сума. З другої сторони, ця машина конкретно це універсал, можна буде там погратися з нею, ну, з цією машиною, але ну, таке собі діло. Може да, може ні, не буду нікого агітувати, тому що низ ринка я завжди його можу радити тільки для людей, в яких є розуміння, як ремонтуються машини. Тому що і так ви купуєте машину, до неї треба завжди зробити ревізію, а по низу ринку там буде дуже багато питань. Ще я знайшов по низу ринку машину за три тисячі вісімсот. дві тисячі четвертий рік, коротше, каже, треба поміняти прокладку у Г Б Ц. Головки блока циліндра, якщо хто не в курсі. Не знаю, чи там тільки це, тому що якщо прокладку пробило, то більш за все, що машину перегріли, можливо, скручували мотор десь трохи неправильно, не в тій послідовательності зажали болти або ще щось серйозне. Ну, коротше, питань багато, і так як це двигун, то все-таки, ну, дуже уважно треба було б віднестися, щоб не оказалось таке, що купите машину, а потім окажеться, окажеться, що, ну, там треба міняти двигун. І таке може бути, але, ну, не хотілося би, тому будьте уважні. Ще по низу ринку я знайшов машину дві тисячі четвертого року за чотири тисячі доларів. Двохлітрова. Е, була вона ізначально, але потім поміняли на неї мотор два і чотири. Ну, коротше, треба дивитися. Каже, що все працює коректно, е, типа там, але при тому ще вона там з завода синя, а так вона в паспорті біла, а реально вона плівка біла з чорним. Ну, коротше, такий собі бульдог з носорогом. І там я вже дуже дивився до тої машини, що у неї по документах. І треба так само дивитися, чи у неї двигун вказаний, чи не вказаний, бо якщо вказаний і був замінений, то потім буде великі проблеми з перепродажею цієї машини. Якщо він в техпаспорті не вказується, не був вказаний, значить все нормально, ну плювати, який там той двигун, поміняли, то й поміняли. Е, тому і треба ще дивитися по кузову. Ну, коротше, дуже багато по цих машинах низу ринка стрьомних моментів. Е, скажімо так, якщо боїтеся встрянути, краще знайдіть машину з цими грішми, тому що вже чотири тисячі – це вже досить серйозний бюджет, і з ним можна купити досить багато класних машин. Honda Accord сьомого покоління класна машина, але вона не вартує того, щоб ви втратили своїх чотири тисячі доларів. Е, що я знайшов найдорожче по Honda Accord? Знайшов дев'ять сімсот. Машина дві тисячі сьомого року, два літра, автоматична коробка. Каже, типа, я там зразу спочатку розказує, що я сам купив, знаю цю машину, последня куплена в салоні, там все п'яте-десяте. А потім дивишся уважно і авторія викидає, що Було два власника. Тобто питання, а як же ж ти її купив, як же ж ти такий був прям правильний? Тобто тут зразу вже до людини є питання. Хоче дев'ять сімсот і вже вилазять якісь певні нюанси, а ще до машин, ще з ним ніхто не говорив, і ще до машини ніхто не їздив. Ну, тобто це вже. І плюс ціна неадекватна. Реально неадекватно висока ціна. дев'ять сімсот це не про Honda Accord сьомого покоління. При, навіть при всій моїй повазі до Honda Accord. Машинка, кстати, стояла в місті Дніпро, там сто сімнадцять тисяч кілометрів. Ну, я сумніваюся, що от, каже, що типа, всі там документи, всі е, інтервали, під все є документи. Ну, таке собі, не знаю. Мені сильно слабо віриться, що машині, які на даний момент сімнадцять років, сто сімнадцять тисяч кілометрів, ну, така собі полукапсула часу. Скажімо так, уже навіть з якихось поверхневого огляду оцього е, оголошення, уже купа вилізло питань. І висока ціна, і неправда в тому, що зразу купував сам, а потім видає, що дві е, реєстрації. Ну, коротше, і дуже низький пробіг, коротше, дуже-дуже багато питань. Ще одну дорогу машину я знайшов дев'ять сімсот. дев'ять сімсот, дві тисячі восьмий рік, два і два дізель. Машина в Львові, на ручній коробці, ну тут плюс-мінус адекватно, хоч пробіг, там триста вісімнадцять тисяч. Машина універсал. Отут, по суті, ми з вами вже розібрали всі мотори, які для нас в Європу йшли. Ну, в Європу, ми ж Україна, ми Європа. По суті, було на них три мотори. Двушечка двохлітровий, був у нас два і чотири і був у нас два і два. Двохлітровий у нас сто п'ятдесят п'ять кінських сил, два і чотири, я їздив на два і чотири, у мого хорошого товариша, який там одну е, таку кафешку тримав. Кафешка, ресторанчик, так у нього така була машина, і він такий любитель був позажигати, от у нього якраз була така машина на сто дев'яносто кінських сил. Е, ну, машина реально приємна. Вона і приємна, вона і класно набирає, і офігенно дорогу держить. Прям, е, це така, можна сказати, машина, яка вже провоцирує. От, е, якщо порівняти Honda Accord із м, Toyota Camry, а їх, по суті, і треба рівняти, тому що вони конкуренти, ці машини, то Honda Accord, вона набагато більш драйверська, вона кайфова. Вона кайфова для людей, які люблять на машині добряче е, запалити. Вона прям провоцирує, вона, ну, прям получаєш удовольствие від вождіння. Тобто, якщо Honda, е, ну, якщо от Toyota Camry, получаєш удовольствие від такої неспішної їзди, вона не провоцирує їхати швидко, не дуже хочеться навалювати, входити там в поворот якийсь там екстремально на Toyo-, на Toyota Camry, то на Honda Accord, оцій сімерочки сьомого покоління, прям, <laughs> прям хочеться. Прям хочеться її навалити, тому що вона прям провоцирує. Хондовські мотори крутяться дуже весело. Плюс в неї там така прикольна їхня собственна система, коли наступаєш трошки, вона така м'яка і м'яко їде, не сильно. А коли вже наступаєш їй конкретно, в неї там вже інший розпредвал, по-іншому нажимає на клапана, набагато більше йде в впорскування палива і втискування повітря. Всі сто дев'яносто коней зразу видає, і машина, машина кайфова. От прям від душі, плюс в неї дуже крута підвіска. В неї там е, багаторичажка позаді, е, позаду, там, можна сказати, двохричажка попереду. Чого можна сказати? Тому що вона в них своя хондовська, вона не, вона не така, наприклад, як на німцях. Ну, но тим не менше працює дуже класно, контроль за дорогою обалденний. Ну, єдине, маловатий кліренс, не без того, але це не робить машину гіршою. Вона зате має суперкласну керованість, ну просто їде по кайфу, ну, від душі. То давайте ж глянемо, яка нормальна ціна. Кстати, ну оця, що в Львові, ну ще раз, два і два дизель. З дизелем я не їздив. От на двушках їздив, на два і чотири їздив, з дизелем не їздив. Якщо хто, друзі, їздив на Honda Accord з дизелем два і два, розкажіть, будь ласка, які свої е, враження, тому що я поняття не маю, як тяне хондовський дизель. Ну, не стикався я з ним, не пересікався, не давався він мені. От якби я щось про нього знав, я б сказав би. А таке, знаєте, ні о чому, ну, не хочеться. Е, з двушкою їздив, ну, нормальна, приємна машина, сто п'ятдесят лошадей, воно чувствується. І в неї хватає е, по іменно держака по дорозі, от що вона дає. два і чотири, понятно, приємніше, але ну, навіть та теж класна машина, бо сто п'ятдесят це сто п'ятдесят, тобто це не, це вам не сто п'ять і не сто десять. Все-таки різниця реально відчувається. Нормальну ціну плюс-мінус для а, от цих автомобілів я вважаю наступно, що от якщо ми говоримо про там машини, які дорестові, які йшли на початку там, ну, там, з дві тисячі другого, там, дві тисячі другий, дві тисячі четвертий рік, то оці машини, для них плюс-мінус ціна десь п'ять з половиною, шість тисяч, оце їхній нормальний прайс. А от якщо вже трошки новіші фейсліфти, які вже йшли там шостий, восьмий рік, то тут уже мова йде у нас по суті про е, ну там шість вісімсот, шість дев'ятсот, шість з половиною, сім тисяч. Але точно ж, ну, ніяк не дев'ять сімсот.
От е, з того, що знайшов, наприклад, шість вісімсот, машинка дві тисячі сьомий рік, автомат два і чотири в Запоріжжі. Плюс-мінус нормальна машина. Е, не треба там е, думати, що вона буде прям вся ідеальна. Вона хороша, понятно, треба передивлятися більш уважно, дзвонити, задавати питання. Але е, я, як завжди, проводив паралель, тому що я це відслідковую, що коли людина каже, от я хочу за там дев'ять сімсот і моя прям ідеальна, то, во-первых, окажеться, що вона не ідеальна, а во-вторых, окажеться, що якщо нормально трошки заморочитись, щоб не підгорало, а так методично відпрацювати всі машини, ну триста вісімнадцять, там триста чотирнадцять машин, це не так багато. Їх можна методично перебрати всі, відшліфувати, відібрати, що хочеться, що вважається прийнятним, що неприйнятним. І окажеться, що знайдуться екземпляри, наприклад, за тих же самих там шість вісімсот, сім тисяч знайдуться машини, які будуть такі точно по стану, як оця, що дев'ять сімсот. Ну, тобто три тисячі ви зекономите. три тисячі це, ну, прям, прям гроші. Ну, хай хто мені хоче, каже, а я вважаю, що на, якщо вдасться зекономити тридцять відсотків вартості на машини в таких е, бюджетах, ну, та це в будь-яких бюджетах тридцять відсотків вартості це дуже, дуже, дуже крута е, економія і дуже толково можна знайти машину. Тому не кидайтеся на оці супер такі предложення, що він каже, моя сама лучша. А ти знаєш всі триста чотирнадцять машин? Не знаєш. Тому не розказуй, що твоя сама лучша. Можеш розказувати, що вона класна, але точно не сама лучша, бо тут зразу піднімається питання, чи ти її порівнював з тими всіма остальними. Ще знайшов толкову машинку, там от п'ять дев'ятсот дев'яносто. дві тисячі шостий рік, два літра на автоматі. В Києві машина, там двісті шістдесят вісім тисяч. Плюс-мінус адекватний пробіг. Звичайно, я думаю, що на цих всіх машинах мінімум сто тисяч скрутили, тому що е, я не вірив навіть в двісті шістдесят вісім тисяч в машині шостого року, ну тому що пф, де то, що там триста шістдесят вісім тисяч. Машини живучі, досить живучі машини. Чи в них є дітські болячки? Звичайно, є. Е, їх треба обслуговувати. Але якщо її нормально обслужити, це машинка, яка прям надійна і яка драйверська. Тобто це з тих, з тих випадків, коли машина може, їде, і це прям, ну, прям кайф. А ще знайшов машинку п'ять шістсот, четвертий рік, два літра, Черкаси. Вона на ручній коробці передач, і вона ще з газом. Е, кажуть там, от якщо газ стояв, все, хана. Да не хана, просто питання, як стояв газ, як от відносились до машини, як часто міняли масла, е, чи машина стояла в пробці в місті, постійно калатала, чи машина каталася по дорозі. Важливо, коли мінялося масло. Масло мінялося кожних вісім тисяч чи кожних дванадцять тисяч, а це багато. Бажано, наприклад, якщо ви на машині трошки активніше їздите, то навіть кожних сім тисяч міняти масло. І все це, звичайно, треба перевіряти методично, крок за кроком, коли будете машину купувати. Я говорю про те, що, наприклад, я от коли відслідковував, то дві третіх ринку це машини до семи тисяч. До семи тисяч. І плюс там, ну, якщо там ще пару сотень накинути, які можна скинути потім з тих семи, там сім двісті, то там буде ще більше. Тобто завжди є нормальний варіант вибрати собі, ну вам ж не треба сто машин, вам треба одну толкову, і е, у вас має бути так само толкова аргументація. Якщо ви знайшли е, машину, то поговоріть по телефону, покажіть людині, наприклад, що глянь, мені до тебе приємніше їхати, але може ти переглянеш ціну. Я не про те, щоб роздівати покупця, е, продавця машини, але про те, щоб е, призивати всіх до якоїсь адекватності і щоб е, ну, людина не хотіла розвести кожного, хто до неї прийде купувати ту машину. Щоб все плюс-мінус якось воно чесно відбувалось. Ну, може я не прав, може треба всіх розводити. Ну, я думаю, що краще, краще чесніше, тоді менше проблем і більше задоволених і, і довольний і покупець, і продавець. Давайте по характеристиках пробіжимося. Ну, наприклад, я взяв мотор два і чотири, тому що я його люблю. От і все, от такий я. Пф, мені подобається і може ви не погоджуєтеся, тоді дивіться віддільно характеристики, бо я не хочу про всі машини <laughs> розказувати. Дивіться два і чотири. Того, що я про нього кажу. Там, коротше, чотирьохциліндровий рядний мотор, на машині сто дев'яносто кінських сил, машина довжиною чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять міліметрів. Тобто це здорова машина. Ну, це реально велика машина. І, а це значить, що ще й плюс, що передньоприводна компоновка, це значить, що ще й місце не тільки спереду конем гуляє, а й ззаді приємно сидіти навіть для таких рослих, великих людей. А, вага машини тисяча чотириста сімдесят три кілограми. Нормальна вага. Е, потім максималка машини двісті двадцять сім кілометрів на годину. Ну, як по суті, от ми Audi дивилися, шістерку, то теж е, така сама максималка. Розгін до сотні сім і дев'ять секунди. Ну, це класний розгін. Машина бадьора, сто дев'яносто сил на, на цю масу дає досить нормальний результат по прийомистості. Машинка прям класна. Що у нас по витраті пального? Місто у нас дванадцять і сім, А траса шість і дев'ять і середній вісім і сім. Ну, це паспортні дані. Але в реальності ви цього не отримаєте. Чому? Тому що машина провоцирує, її хочеться гнати. Реально у вас буде тринадцять, навіть чотирнадцять літрів, якщо ви прям любите понаступати на газ. Тому що, ну, наприклад, у мого товариша було стабільно чотирнадцять літрів. От у нього прям менше не падало. При тому, що він багато їздив також і по трасі, у нього багато справ було, він багато їздив там до поставщиків товарів своїх. Але він, він класно їздив, весело, <laughs> я з ним їздив, мені подобалось. Тому так. Тому хоч і в теорії у вас типа так, але в реальності, ну, ми ж не постійно по трасі їздимо, щоб, ну, наприклад, на трасу вийшов, там навіть вкинув тут там сто десять, там остання передача, тоді да, машина хай там з'їсть сім літрів. Але в реальності основну, в основний час і основна витрата пального відбувається де? Саме там, де ви живете. Друзі, що такого можу вам сказати по цій машині цікавого? Є в неї дитячі болячки, є у неї там свої косячки, але по суті це все розходники, їх міняєте. Це та машина, в яку не шкода прикласти руки. Тому що якщо, наприклад, з Жигулем, коли його відремонтувати, він все одно останеться Жигулем, ну я не знаю, там дев'яносто дев'ятка чи навіть десятка, ну вона прям не пригне вище, тому що вона така була ізначально. То от е, стосовно Honda Accord, стосовно от цього конкретного японця, це не просто бездушний японець, ні, це японець з огоньком, це японка, яка прям весела, класна, кайфова. Тому що, якщо ви її любите, цю машину, вона вам подобається, то беріть її. Більше того, ще можу сказати про те, що ця сама машина, от яка у нас в Європі, яка в Україні продавалася офіційно, ця сама машина, вона і є Акурою, але, як правило, для північноамериканського ринку. Їх в північноамериканському ринку досить багато. Чому? Чому це так важливо, що от вона може бути Акурою? Тому що Акура — це вже преміальний бренд. Вони там трошечки досипали, ну там інакше трохи мотори на Акурах. Так само два чотири є, але ще є і інші. Але там, як правило, там вона відразу йде в шкірі, немає там тканини і тому подібного. Але сам факт, що ця машина достойна рівня преміум, вона уже, це вже сам цей факт про неї дуже-дуже багато говорить. Дуже багато про неї говорить. Тобто, ну, наприклад, от як Lexus E S і Toyota Camry. Toyota Camry її люди того і люблять, що в ній є такий потенціал, що її Toyota використовує цю саму платформу, все там трошечки обвісили, робить другий, і виходить Lexus E S. І так само в е, Honda і е, в Acura. От беруть Honda Accord, е, її там трошечки Обвішують, там, ну, допрацьовують, і виходить Акура. Машинка прям, ну, як для мене, машинка огонь. По, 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 по безпеці. По безпеці можна сказати те, що машина заряджена подушками, на ній не жаліли. Там подушки, ну, фронтальна — це руль для переднього пасажира, там є колінна подушка, є шторки, є в боках сідушках подушки. Тобто по безпеці машина так само тримає конкретну таку тверду четвірочку. Чотири зірки по краш-тесту — це дуже багато. Це реально, звичайно, що може бути ще краще, але таке ще краще де буде? Ну, в якому-небудь F-сегменті, там, в якому-небудь Lexus ел ес або там в Mercedes S-класі, там в Бехі сімерки, в Audi восьмерки, це там буде п'ять. А тут чотири, ну це, це досить, це реально досить крутий е, показник. Е, для кого можу рекомендувати цю машину? Для людини, яка любить кайфувати від водіння активного. А в активному водінні у нас завжди є такі от, е, получається, ну, у нас на терезах висить дві штуки. З одної сторони, коли ми хочемо активну машину, то вона, як правило, виходить зубодробітельна, вона е, дьоргана, вона... А з другої сторони, коли ми хочемо активну машину, е, то е, ми знаємо, що не завжди хочеться гасати, частенько хочеться просто відпочити і на приємній м'якій підвісці проїхатись, кайфанути. От ця машина, вона така і є, що вона поєднує в собі непоєднувальне. Е, на грані, я не скажу, що вона прям гоночний болід, але вона весела, вона запальна, вона драйвова і при цьому досить комфортна. То якщо ви собі таку машинку хотіли, до неї приглядалися, і у вас є там плюс-мінус там п'ять, шість, сім тисяч, то ви зможете знайти нормальний класний екземпляр, його привести до ладу і їздити на цій машині і кайфувати. І вона точно подарує вам купу емоцій. Сам їздив, сам пробував. <laughs> Прям, прям чудово. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал і анонсую, що в наступному відео у нас буде Volkswagen Caddy. Радий був для вас бути корисним. Якщо у вас є якась там інформація по Honda Accord з дизелем два і два, напишіть мені, самому буде цікаво дізнатися, що то за машина, як вона тяне, чи не спортився в неї там оцей запальний драйвовий характер, коли в неї є дизель. До побачення, друзі.